Звісно, краще всього мені подобається робота, це в лапках, наших комунальних служб. Вони можуть поставити отак смітники посеред дороги. Їм все рівно, їздять тут люди, не їздять. Вони можуть зробити затор, тому що потрібно ремонтувати дорогу. Ніхто не каже, що дорогу не потрібно ремонтувати. Але треба вчитися працювати так, щоб не заважати руху і тому бізнесу, який працює, і тим людям, які живуть. Тобто можна працювати вночі. А щодо смітників, тут навіть не треба нічого видумувати. Є спеціальні умови для розміщення смітників. Ну, просто потрібно, щоб хтось це контролював. От бачимо, смітник стоїть прямо на дорозі. Чому? Тому що сюди під'їхати і забрати його легше, ніж робити якусь діляночку, де так як згідно норм повинно стояти. Цим треба зайнятися, це потрібно зробити. А так поставили просто смітничок. Нормально. Перекрили просто дорогу. Ну, нічого. Це ж комунальники, так чи ні? От таким чином. Все. Поставили і працюють. Написано ремонт доріг. Всі працюють, всі стоять. Об'їжджайте нас як хочете. А народ знайде, як об'їхати. Зараз подивимось, об'їжджаємо з іншої сторони. Думаєте, їх нема на іншій? Тут вони також працюють. Їдь, їдь, іди, то есть. І тут вони працюють, і теж у них стоять отакі. Все добре. Нібито й працюють, разом з тим і сидять. Але це все треба робити вночі. Виявляється, для контролю не потрібно щось видумувати, і що для нормальної роботи потрібний лише контроль. Тобто робітників треба контролювати, але, звичайно, й видавати нормальні, тобто адекватні завдання.
Це, мабуть, теж всім знайоме, так? Коли зробили і забули. Зарплата йде, контора пише. Був якось час, коли я намагалася не тобто цього не помічати, а налаштовувати себе так, щоб не піддаватися оцьому негодуванню, так? Або бурчанню, можливо так сказати. Я чудово розумію, що одна людина нічого цього не змінить. Якщо система цього не хоче, чи тобто якщо держава цього не хоче, а в даному випадку ми бачимо, держава у нас, звичайно, наші комунальні, ті, хто ними керує. Отак. І мені іноді здається, що чим більше, це не здається, це насправді так, чим більше бардаку, нерозберихи, коли вони тикають друг на друга пальцями, ну, це, звичайно, їм вигідніше, тому що знаємо і не один раз уже говорять люди те, що кошти виділяються, та й ми знаємо, кошти виділяються, списуються, контролю також немає, куди воно все це дівається, незрозуміло. Якби був контроль, то була б і нормальна робота. Тому так, дехто киває на війну, війна все спише, дехто на ній заробляє, люди гинуть, заробляють величезні кошти. Не знаю, мабуть, це все і називається людський фактор. Тобто є людина, є, як кажуть, честь і гідність, а є просто людський фактор. Людський фактор, який не буде зважати ні на що, а буде поклонятися лише грошам. Так, це, мабуть, людський фактор.